Ну, певні райони трошки видохнуть, вже добре. Але буде якась історія з Дніпром. Вони щось тут замишляють через Дніпро. Тепер це вперше, до речі, випадає так, що саме вони хочуть перейти, закріпитись, щось тут додатково зробити, якусь свою нову зброю використати. Їм, щоб її використати, треба нова точка. І точку цю показує не на острові даже. Не на острові. Ближче до центра міста. Дніпро, по лінії Дніпра, ближче до центра міста. Там, де Суворова, Фрегат, Херсонці, ось в цю сторону. І вони будуть вибивати саме все до центра. Там знаходитись буде нереально. Всю в центральну точку. Їм треба ближче підібратись для того, щоб контролювати повністю місто. І вони розглядають цю точку, як би його так зробити, щоб повністю тримати все місто, ну, в такій незримій окупації, я би так сказала. Тому погіршення на районах центральних і все, що прибережна зона, буде погіршення. Трошки на якийсь час покращення туди для Тавріка теж бачу. Але це не означає, що там безпечно, це не означає, що ви маєте там залишатися з дітьми. Будь ласка, якщо хтось напише мені, скажіть, будь ласка, чи безпечно мені тут з дитиною, укушу вас за бачок, <laughs> тому що там небезпечно з дітьми взагалі. Не треба там залишатися з дітьми. І карта випадає того, що якщо ваші діти там, а я знаю таких людей, навіть зі знайомих, які повернулися в Херсон, щоб погрітися з дітьми, не робіть цього, будь ласка, знайдіть інші теплі місця в нашій країні. Тому по Херсону поки що покращення не видно глобального, погіршення глобального ні, але хитрий план так. Тіньова домовленість існує, випадає карта Верховної Жриці, хто розуміє, але чи давлять вони цим на нас, як ну, через Штати, я не можу сказати, що давлять. На нас давить взагалі інше. І плюс не забуваємо, що над ними є також апарат управління, і який теж вимагає певних домовленостей і стримання певної влади на територіях, які нам зараз, да, цікаві по розвитку. Тому Домовленості домовленостями, обіцянки цяцянки, але тут немає тиску на Україну саме від цієї домовленості. Ця домовленість, вона взагалі не про тиск на нас, вона про те, що отримують сторони після того, як буде підписано. Домовленість взагалі про інші речі, а не для того, щоб прискорити, тому що це нам цікаво прискорити закінчення, а структури, які воюють, їм не цікаво прискорення. І взагалі для ворога, чим довше ця війна, тим краще. Він отримує більше і він буде стримувати свою країну в цілісності. Як тільки закінчується війна між нашими країнами, в нас буде своя історія по відновленню і регенерації і так далі. У них буде момент розпаду, не швидкий, не в один день ця апельсинка розпадеться на маленькі кусочки, дольки, але цей процес буде запущений в пришвидшеному статусі, не так, як зараз. Поки йде війна, в них певна стабільність. Тому і закінчувати цю війну вони не хочуть. Ну, а так само, як і третя сторона, да, Америка, в них взагалі своя історія про домовленості. Тому зараз всі граються в перетягування канату, ну, ніби так скажу вам, да, фігурально, щоб ви зрозуміли. Тому ті домовленості тіньові, які є, вони нам не холодно, не жарко від них. Тому що ми тут фігуруємо тільки косвенно до їхніх домовленостей. Піднімуть зарплатню медикам. Ну, нарешті про медиків згадали, що вони хочуть їсти, жити.
Угу.
Та ти що? Є тут підняття. Ну, давайте так, не на всі гроші світу, червону ікру ви не будете на хліб мазати прям великою <laughs> ложкою, але є підвищення. І це нам вже дає плюс. Тепер вчителі, чи буде підвищення заробітної плати для вчителів. Вчителі поки що в промахі. З вчителями важче. Освітня структура буде дуже довго розкачуватись. Дивіться, тут дуже багато всього. Місце, поки що чорна дірка, яка тут є, вона не закрита, вона буде продовжуватися. І місця, які їх цікавлять, теж пов'язані з водою і теплом. Чесно кажучи, про Суми дуже мало говорять і дуже важко навіть орієнтуватися, що відбувається. Якщо про Харків я знаю, що там вибивається. В Херсоні я знаю, до речі, в Херсоні вчора пекло, це окрема історія. Давайте подивимося Суми по сторонам світу і будемо говорити далі. Суми, де небезпека найближчим часом відносно сторін.
А карти все ті самі, ну ти глянь. Ітого, чистий схід, південний схід, чиста північ і північний захід. Це максимально погані точки. От що у вас знаходиться, які райони знаходяться по тим сторонам, яким я сказала, оце найбільша небезпека. При тому на південному сході є точка, яку просто, я не знаю, каламують кожен день, мені здається. Тут дуже часто прильоти, і це місце вже зазнало не один раз обстрілів і ще буде продовжуватися сюди летіти. Що там знаходиться? Що там знаходиться? Не знаю, що там знаходиться, але я бачу, що там ресурси, які цікаві, які постійно вибиваються. Ні.
Мгм.
Ну, ні, до теплого періоду ні. Вони не готові зараз. Є процеси в світі, які говорять про те, що ця вся історія буде затягуватися. І якщо не закінчиться до кінця цього року, то насправді ми будемо ще, я не буду говорити навіть цю страшну цифру, скільки ми будемо у війні. Тому помовчимо і скажемо так, давай до кінця цього року мали би бути підписані домовленості, але не в першій половині року. От до літа ні, до шостого місяця ні. Йо-майо, з Дніпром далі буде погано. Дніпро з жертвами, по районам чиста північ і чистий південь. Чиста північ і чистий південь. Це, виходить, трошки правого і трошки лівого берега. Тому будьте обережні, ну прям тут руйнівні, дуже руйнівні карти. Буде підвищення, я б не сказала, що дуже значне, але підвищення буде. І це також момент впливу і стримування. Ну, а також, давайте на цьому закінчимо, да. От це буде просто ланцюг, який втримує певні структури.
Мгм.
Так він буде. Стане стабільно, але не краще. От слово стабільно і краще не дорівнює. Тому певні речі будуть запроваджені, якісь мобільні, можливо, станції, ну щось, коротше, придумається, але не на всіх районах. Тому в більшості люди будуть в дефіциті.
Тому люди й будуть вимушені на якийсь час виїхати. Все ж таки говорили, балакали, що ми всі залишаємося, ми всі тут, але це продовжується довше, ніж вам обіцяли, і все ж таки той, хто може, той виїжджає. Давайте далі подивимося, чи будуть загрози найближчими днями для Києва. Так, будуть, не буду повторювати райони, вже проговорила вчора, нічого не змінюється поки що. По загрозам тут все так само. Так, надалі загроза для АЕС продовжується, і при тому дуже багато всього може сюди. Головна ціль ворога, щоб ми не могли продавати.
Угу.
Щоб ми, ви розумієте, дуже багато людей зляться за те, що в момент, коли ми самі сидимо без світла, ми ще умудряємося продавати там якийсь залишок, надлишок. Але ми не можемо цей надлишок засунути назад в нашу систему. Ми можемо його от тільки по ланцюгу передавати. І, наприклад, на західній частині ми не могли тут інакше вчинити. Якщо б ви розбиралися глибше в цьому питанні, в цій структурі, ви б зрозуміли, чому ми це не можемо. Плюс у нас є контракти і домовленості, від яких ми не можемо також в один день відмовитись. Тому і плюс не забувайте, що західні партнери, так, і коли вам треба була допомога, ви кричали, чому західні, чому Європа не допомагає і так далі. А зараз, коли ви сидите без світла, ви починаєте злитись на те, що Україна віддає електроенергію, яку вона по праву, по домовленості мала би віддавати. Тому, що ми хочемо, питання <laughs> з зірочкою, так? Але тепер ціль ворога змінити контракти і змінити взагалі структуру ведення і всунути, так би мовити, свої 5 копійок в ті домовленості, які їх взагалі-то не стосуються. Тому ось ця вся каламуйка з світлом буде продовжуватися і надалі. І я вас взимку, давайте так, попереджаю те, що влітку у вас не буде змоги нормально складати всі свої продукти в холодильник.
Так.
Тому подумайте про те, як ви будете зберігати це все діло і як ви будете готувати заготовку, тому що дуже багато дівчат в мене в телеграмі пишуть, а як же ж я буду робити заморозки? А я вам відповідаю, ніяк. Ми будемо повертатися до тих напрацьовок наших бабусь, коли вони все катали, консервували. Тому вже зараз я вам кажу, давайте тепер я вам літо на зиму, а зиму на літо.
Так.
<laughs> Попереджаю, що ви маєте вдома мати все для того, щоб зробити хороші заготовки. Установочку беремо для того, щоб робити тушоночки, як раніше робили в 90-х, стерилізатор, ось це, як він називається правильно, напишіть в коментарях, і так далі. Тому з світлом ця вся історія буде продовжуватися, і ті глибинні руйнування, які є навіть на сьогоднішній день, якщо припинити обстріли, вони все одно не відновляться до теплого періоду часу. Тому зараз ми можемо винести на балкон, бо там мінус, да, і плюс якийсь є. А коли буде плюс 15, плюс 20, плюс 30, а буде літо спекотним, ви будете інакше, ну, как би, діяти. Тому область, енергетична структура. Я вчора в телеграм-каналі показувала, як зараз рухається енергія. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. 2 кола із 4 кіл, навіть 3 кола із 4 кіл збулося сьогодні вночі. Залишається одна лінія і одне коло. Це означає, що в центр країни буде летіти цілеспрямовано в центр країни. Черкаська, Кривий Ріг і там область, передмістя, потім Житомир, от це все. Потім далі Рівне і область між Луцьком і Рівнем. Ось ці місця дуже будьте обережні. Угу. Про Запоріжжя вже дуже багато сказано. З Запоріжжям легше не стає, буде продовжуватися енергія так, руйнування з Запоріжжям. Ми говорили про це місяць тому, і ми продовжуємо про це говорити, тому що нічого не змінюється. Не пишіть, що я вас лякаю, бо ми з вами живемо в одній країні. І ви бачите, що краще, на жаль, не стало. Тому Запоріжжя наближаються небезпеки в передмісті зі сторони фронту і ворога, але окупації я не бачу нових населених пунктів, тому не можу вам сказати, що все погано, прям ужасно погано, але те, що обстріли є, і вони будуть далі так. Тепер Запорізька, що треба було подивитись?
ГЕС.
ГЕС. Запорізька ГЕС. Чи буде руйнування Запорізька ГЕС? Ух ти. Дивіться, це спосіб маніпуляції і допомога перейти ворогу десь, і щоб ми відступили. Вони цією діяльністю і маніпулюванням водою зможуть допомогти своїм, да, військам рухатись. Тому вони це зроблять в момент, коли буде тепло, більш тепліше. Не зараз. Зараз, коли холодно, це їм недоцільно. Але те, що це руйнування маніпулятивне туди випадає, так.
От зручно, да? Розбили всю Україну, тепер оп, давайте енергетичне перемир'я зробимо. Де ви були 3 дні назад? <laughs> Чи буде енергетичне перемир'я найближчим часом? Ні, я не бачу його. Бачу брехню, бачу маніпуляції, бачу розтягування в просторі, вибивання ресурсів, а енергетичного перемир'я не бачу.
На превеликий жаль, очікувано.
Да? Є карта смерті і карта домовленостей між трьома сторонами, і далі карта смерті. Перевернеться все так, що ми навіть і не зрозуміємо. А далі, дивіться, перемир'я, да, ніби урівноваження, і далі карта дьявола. Навіть якщо це перемир'я якесь там на пару днів буде, воно нічого не дасть нам. Ми не встигнемо не оговтатись, не відновити. Ну, буквально нічого, просто нам не будуть летіти ракети на голову, але це теж не факт. Ви ж бачили, які були попередні домовленості. Ну, ми вже в це все не віримо. Це просто слова і пустий звук. Так, дуже цікаво. Тема повернення циклічності проблем, які в нас були, знову стає актуальним. Ну, по-перше, астрологічно у нас вже є процеси, які ми знаємо, що будуть нам піднімати всяке г, але тепер в нас проявляться такі моменти, де нам будуть ніби давити на нашу маленьку дитину всередині. І нам треба з позиції вже дорослого, от в нашій структурі психологічній є маленька дитина, ми дуже вже часто знаємо ці всі інструменти роботи зі своєю внутрішньою маленькою дитиною, але також у нас є і великий дорослий. І ми з цієї позиції дорослого маємо тепер позабезпечити те, що треба маленькій дитині. Але нашу маленьку дитину будуть виводити на емоції, на такі низьковібраційні емоції, де ми маємо... Це можуть бути якісь дуже, знаєте, примітивні ситуації, на яких інші би сказали: ой, а чого ти так завелась? Ну, я не знаю, це якась мелоч, а вам треба в цій мілочушці відстояти свою маленьку дитину так, як ви би цього хотіли в дитинстві. От, знаєте, є така фраза, що ми виросли тими дорослими, яких нам не вистачало, коли ми були дітьми. І ось на цьому тижні ці два дорослі і дитина зустрінуться всередині вас, і якщо ви проживете правильно і захистите себе правильно, то вам відкриється дуже класна карта. От Спочатку, да, зашквар, а потім хороша карта. Хороша карта, яка каже радість, легка подорож, подарунки. Ну, щось, коротше, для вас відкривається так, що ви починаєте по-іншому мислити, але через ось цей катарсис, через цю таку перешкоду, через такий внутрішній конфлікт. Загалом, зі сторони світу, це буде виглядати як якась малесенька дрібничка, яка може розвести ціле багаття емоцій вашій душі. В кінці випадає ще цікава інформація, що чиясь зухвалість і невихованість для вас стане нестерпною і вам відкриє очі на те, що ви ідеалізували людину і думали, що ця людина дуже високоморальна, можливо, побожна, можливо, розумна, але ви зрозумієте, що за цим є дуже велика тіньова сторона, яка вам не підходить. Не бійтеся від цього відмовитись, не бійтеся сказати собі, що ви в цьому аспекті кращі, і дистанціюватися від людини, навіть якщо вона там вам корисна, потрібна, вигідна на роботі і так далі. Нічого не говоріть, а просто дистанціюйтеся. Ну, таке передбачення, я б сказала, дуже цікаве і дуже важке. І дійсно треба буде...
Трансформаційний насправді тиждень для багатьох може бути.
Так, я би сказала, що таку всередині себе треба буде провести глибоку рефлексію. У кожного вона буде, звичайно, індивідуальна, але ця рефлексія нам зараз ой як потрібна.